Гей, Миколо, ширше коло, заспіваймо пісню, щоб не сумно в нас нікому, щоб не було тісно, щоб не сумно в нас нікому, щоб не було тісно. Заспіваймо, ой Василю, хай злетить до стелі. І такі ми всі красиві, і такі веселі, і такі ми всі красиві, і такі веселі. Перепілочку ми любим, рідну Подолянку, тож співати нині будем цілий день ізранку. Тож співати нині будем цілий день ізранку. А музик таких хороших ми ще і не мали. Всіх у наше коло просим, щоб потанцювали. Всіх у наше коло просим, щоб потанцювали. Гей, Данусю, не лінуйся, клично танцювати. Нам сорочечки бабусі вишили до свята. Нам сорочечки бабусі вишили до свята.